Дослідження в Україні. На жаль, в Україні до недавньої пори не тільки досліджень EFT не було. Я був на кількох вебінарах, і, може, хтось зі мною був на тому вебінарі, коли, не буду називати я цього шановного університету, який видавав сертифікати після лекції невідомого спеціаліста американського з невідомими сертифікатами, невідомою підготовкою. За 750 гривень можна було отримати сертифікат, що ти пройшов курс EFT. Це мене дуже засмучує, тому що відношення до сертифікатів, ну, якби у мене дуже трепетне. Тому свою магістерську роботу я спрямував на перевірку ефективності EFT в умовах України. Чому в умовах України? Всі дослідження EFT, які проводились за кордоном, проводились з людьми, які знаходяться в спокійному стані. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Руанду, там працювали з EFT, масовий геноцид був, там дуже багато травмованих, психологічно травмованих людей, і виявляється, що приїхали туди спеціалісти після 4-5 років, після того, як все закінчилось. Сербія, Хорватія, різня, війна. Приїхали туди спеціалісти працювати і досліджувати після того, як все закінчилося. Можу, американські ветерани з ними працюють, коли вони вернулися з Афганістану і Ірану, Кореї і В'єтнаму. Вони в спокійних умовах. Як воно мало діяти в Україні, коли ми не знаходимося в спокійних умовах, ми весь час в режимі стресу. Тому я хотів дослідити це. Звичайно, мені прийшлось попити собі крові трохи цим, але магістерська робота називалась так: «Ефективність групових сеансів клінічних технік емоційної свободи для зниження стресу та тривожності у працівників в умовах воєнного стану України», 25-й рік. Я щиро вдячний <clears throat> керівникам 6 київських підприємств, які згодились на це вивчення. І я дуже хвилювався кожен раз, коли збирав людей, тому що кожен момент могла прозвучати сигнал тривоги, і треба було бігти кудись в сховище. А сеанс, ну, сеанс – це є сеанс, воно зривається, потім попробуй. Бог милував, і все пройшло без тривоги. Ці якось по 2 години, які я з ними проводив, було без тривог.
Що відбулося? Груповий tapping зайняв 35-40 хвилин. До того 15 хвилин анкети опитування проводилось квазі-наукове дослідження, тому що контрольної групи не можна було зібрати. Ну, зараз є такі методики зроблені, що можемо зробити без контрольної групи. Тобто опитували учасники, опитувалися абсолютно анонімно, заповняли 4 опитувальники по міжнародних психометричних шкалах. І після, що показав, це обробка, вже математична обробка результатів, брали участь біля 60 чоловік, там в різні групи були. Стрес 12% вниз, тривога 26% вниз, депресія. Депресія – це я не став розписувати, щоб не показники депресії. Діагноз я не ставлю. Показники депресії 24%. Це 30-35 хвилин на робочому місці, плюс півгодини на заповнення анкет до і після. Тобто працює і в Україні. Хоч групи було дуже різні, хочу сказати, що як і змішані групи, чоловіки, жінки, так і чисто була в мене жіноча група. Практично різниці немає в роботі з групами. EFT працює ефективно, однаково. Єдина різниця, що чоловіки, ми ж сильні, ми не можемо проявляти своїх слабостей. Хоча, якщо нічого не запитувати їх, є різні методики проведення групових сеансів, і можна без опитування, сьогодні я вам це покажу, то і чоловіки мають свої проблеми, і теж з ними можна працювати.